Ви колись ловили себе на думці? Зараз точно щось станеться. Ви йдете в магазин і думаєте, а раптом я забув гаманець. Ви відправили повідомлення, побачили, що людина почитала і не відповіла. Ага, значить, вона на мене образилась. Ви сидите на дивані, п'єте чай, дивитесь серіал, а мозок каже, а раптом завтра катастрофа, а раптом я не справлюся. Вітаю, це тривожність. Це все одно, що мати внутрішнього режисера Голлівуду, який постійно вам пише сценарій фільму жахів. Ви уявіть собі, якби тільки можна було отримувати гроші за всі апокаліпсиси в нашій голові, ми б уже давно були мільйонерами. Чому наш мозок так панікує? Колись у печерах це було корисно. Краще 10 разів злякатися, ніж раз пропустити тигра. А зараз найбільший тигр в нашій голові – це Wi-Fi, який продукує нам наші хвилювання, тривогу, небезпеку, яка реально не відбувається в нашому житті. Є таке явище негативне упередження. Людина швидше запам'ятовує негативні моменти, ніж позитивні. Наприклад, якщо вас на роботі 9 разів похвалили, а раз звернули увагу на вашу помилку, що ви будете згадувати в 3-й годині ночі? Сценарій цього моменту, що вам знайшли помилку. Тривожність часто говорить, якщо я підготую до катастрофи, значить вона мене не застане зненацька. Це називається захисний песимізм. Але проблема в тому, що ми живемо не в режимі готовності, а в режимі апокаліпсису кожен день. Це як ходити з парасолькою навіть у спеку. Всі на сонечку, їдять морозиво, а ви такі, а раптом буде гроза. Мене звати Галина Патриляк. Ви на каналі NeuroLife. Підписуйтеся на канал, ставте лайк. Далі буде тільки цікавіше. То що ж це за такий Wi-Fi у нашій голові, який продукує тривожність? А це частина мозку, яка називається амігдала. І вона запускає процес за долі секунди. А менеджер стресу – це префронтальна кора. Вона диференціює, чи є реальна небезпека, чи ні. Але проблема у тому, що менеджер мозку працює повільніше. У тривожних людей менеджер завжди запізнюється. Уявіть собі мозок як офіс. Амігдала кричить «пожежа».
А менеджер повільно відповідає: "Та не кричи, це просто тостер димить". Невизначеність – головний тригер тривоги. Людям страшніше невідоме, ніж відома небезпека. Дослідження показують, що невизначеність активує ті самі зони мозку, що і при небезпеці. Ви написали повідомлення другові, 5 хвилин не відповідає. Оптиміст каже: "Зайнятий". Реаліст каже: "Мабуть, телефон розрядився". Тривожна людина відповідає: "Все, кінець. Вона переїхала в інше місце і більше не хоче зі мною спілкуватися". Тривожні люди завжди будуть придумувати найгірший сценарій. У тривожних людей найпоширеніше когнітивне спотворення – це катастрофізація. Це коли маленька подія перетворюється на кінець світу. Наприклад, ви чхаєте, здорова людина каже: "Алергія". Людина з катастрофізацією думок думає: "Все, в мене запалення легень, мені треба йти до лікаря, треба писати заповіт", і пішло-поїхало. Як з цим справитись? Задайте запитання мозку, яка ймовірність, що це станеться? А насправді ймовірність дуже-дуже низька. Марк Твен писав: "Я пережив в житті багато жахів, і більшість із них взагалі не відбулися". Ви можете проекспериментувати протягом тижня. Вдень, коли ви ловите якийсь найгірший сценарій у своїй голові, певні думки, зафіксуйте і проаналізуйте, чи до кінця дня це відбулося. Наступне. Обмежте кількість новин протягом дня. Є речі, на які ми не впливаємо, але після отримання певних інформацій мозок запускає найгірший варіант і найгірший сценарій. Застосовуйте дихальні вправи. Наприклад, коли ви відчуваєте тривожність або якісь хвилювання, зробіть короткий, неглибокий вдох і повільний, тривалий видох. Повторіть це кілька разів, це знизить активність амігдали, і ви відчуєте значне покращення стану. Вдячність. Три речі щодня, за які ви вдячні, і мозок поступово переформатує ваші думки. Також важливим елементом є фізичні навантаження або заняття за інтересами, тобто ваша любима справа, яка дає вам позитивні емоції і дає ресурс рухатися. Маленькі кроки краще, ніж нескінченні страшні думки. Тривожність – це не ваш ворог, це сигнал, що мозок хоче вас оберегти. Але якщо ви щодня чекаєте найгіршого, то місця не залишаєте для найкращого.